Війна виснажує, але ми не маємо права опускати руки та забувати про допомогу військовим у тилу, особливо зараз, коли температура опускається нижче нуля, а по всій території України випало багато снігу. Тож волонтери ініціюють низку заходів на підтримку захисників. Днями до Чернігова завітав відомий український актор Михайло Жонін, зірка телесеріалу «Пес», який теж долучився до волонтерського руху на Чернігівщині.
11 грудня була зустріч у Голлівуді з актором серіалу «Пес» Михайлом Жоніним. Ми разом з ним домовились про допомогу для наших військових, тому що наразі на сході дуже холодно, вони потребують флісок, теплого взуття та наразі дуже їм потрібні тепловізори, щоб визначати ворога.
В умовах постійних опадів дуже важливо для захисників мати другу змінну пару взуття, яку можна оперативно замінити, поки буде сушитися перша. Це допомагає зберегти здоров'я й уникнути обмороження або не допустити загострення хронічних хвороб. Щоб допомогти військовим, волонтери ініціюють аукціон, на якому головний лот – державний прапор України з особистим підписом Михайла Жоніна.
Даний аукціон буде проходити в мережі Instagram, там створено лот «Державний прапор України». На початкова ставка – це 1000 гривень, кожен наступний крок ставки – це 500 гривень. Дострокове придбання лоту буде у розмірі 50 тисяч гривень. Це опція, яку можна використати і зразу викупити прапор України. Аукціон буде тривати до 24 грудня до 21 години.
Уже 25 грудня буде оголошено переможця та нового власника прапора, який зможе вийти в прямий ефір із Михайлом Жоніним і поспілкуватися.
Якщо з Чернігова буде переможець, то я особисто вручу переможний прапор переможцю. А якщо це буде переможець з іншого міста, то в прямому ефірі Михайло Жонін буде вітати з переможним лотом та відправить його по пошті.
Долучаючись до аукціону, ви допомагаєте захисникам зігрітися та ще краще нищити ворога.